Ми продовжуємо, продовжуємо знімати програму «Додатковий час», і е, зараз ми хочемо проанонсувати двадцятий тур Християнської футбольної ліги, який буде е, відбуватися вже в суботу, вже за, можна сказати, післязавтра е, на штучних полях фізкультурного коледжу. І ми зараз хочемо проанонсувати матчі, які будуть, хоч ще е, час ігор ще не визначений. Е, але сьогодні вночі ви вже будете знати, е, в якій годині ви будете грати, адже там ми знаємо, що так само будуть ігри півфіналу Кубку, де з першої ліги виступає тільки Фенікс.
Будемо підтримувати їх.
Да, будемо підтримувати їх.
Щиро вболівати.
Щиро вболівати за цю команду, яка зараз представляє, можна сказати, першу лігу в Х Ф Л в цьому кубку. Ну добре, ми зараз будемо проходити по, по командах, і ще раз нагадаю, що ще матч, ще час ігор не визначений. Добре, давайте прокоментуємо першу пару. Штурм Станіслав. От як ти думаєш, ну Штурм, можна сказати, зараз е, зможе виграти цієї команди Станіслав, чи все-таки Станіслав переможе команду Штурм?
Дивлячись по останніх іграх Станіслава, як вони приходять на матчі по чотирьох, я думаю, що люба команда може виграти в них.
Mm.
Не знати, як цього разу буде. В принципі, команда «Штурм», вони приходять змінами, але якось їм трішки, можливо, не виходить деколи.
Ну,
В принципі. Але думаю, що команда «Штурм» мала би перемагати в цьому матчі Станіслав і легко здобувати три очки.
я так само думаю, що команда Станіслав, ну, ну, не, ну, Штурм мало би виграти. Принаймні, ну, тут можна давати вже відсотки, да, шістдесят на сорок.
Десь так.
А, ну, дивлячись, як зараз, як ти вже сказав, Володя, як вони приходять на ігри, якось досить несерйозно, можливо, вони просто вже зараз доігрують сезон. Можливо, вони вже будуть якісь мати інші плани на наступний сезон. Ну, бачимо, що, да, корективи, бачимо, що, ну, на початку сезону ця команда все-таки якось краще виступала.
Корективи.
Можна їх...
Серйозним конкурентом вважалися на початку сезону, дійсно.
Так. Та, ну зараз бачимо, що команда зараз, ну, рівень команди так трошки опустився. І це великий мінус для цієї команди. Ну, а, бачимо, що Штурм все-таки мав би вигравати в цьому, цій, в цій дуелі. І інтересно, що, що покажуть ці дві команди. Добре, наступна гра коледж імені Степана Граната буде грати з командою Energy два. От досить інтересний матч буде. Володь, скажи, ну, кому ти віддаш більше перевагу в цьому матчі?
Ну, мені ближче по знайомих, можливо сказати, команда Energy два. І вони показують непогані ігри останнім часом. І хотілося, щоб вони перемогли. Ну, але це буде теж, дивлячись від того, який склад команда Граната привезе. Якщо вони прийдуть в повному складі, хоча б п'ятеро гравців, то буде дуже важко команді Energy два протистояти. Але я думаю, це поєдинок інтересний буде.
Ну, інтересно. Один, один буде один з найкращих, най, найцентральніших в цьому турі, і думаю, що буде досить інтересно.
Цікавий, так, в цьому турі.
Е, ну, аналізуючи гру Граната і Успіх, да, бачимо, що там Успіх чуть не програв цій команді, що по ходу матчу Граната, ну, вигравала. Ну і бачимо, що так само Energy показує зараз досить непогану гру. Ну, ну інтересно, мені тяжко щось сказати, п'ятдесят на п'ятдесят.
Будемо бачити.
Будемо бачити, да. Будемо бачити, що команди поставлять, да, на, на суботу, на ці ігри. Енергія ЗМ, технічна поразка команді ЗМ. Енергія має плюс три очка. Наступний матч Зоря два і Смерч. Ну, в одні ворота.
В одні ворота.
Так само думаю, Зоря два мала б переконливо перемагати команду Смерч. Ну, інтересно, можливо, Смерч все-таки, можливо, збереться, можливо.
Хоча б що прийшли на гру, показали щось.
Так, показали, що щось може. <laughs> Все-таки, ну, будемо бачити. Наступна гра, еф ем Темп.
Хм.
А як ти думаєш, еф ем дасть бій команді Темпо, чи все-таки ви вже собі рахуєте три очка в турнірній таблиці?
Та, то, що ми собі рахуємо, це таке. Я думаю, що команда еф ем мала би дати хороший бій е, команді Темпо, тому що, е, судячи ще з першого кола, там трошки великий рахунок був, і команда еф ем може злість якось піднесеться до цієї гри.
Mm.
Можливо, серйозніше віднесеться порівняно з поєдинком, як до Фенікса.
Mm.
Теж, можливо, будуть моменти, і треба їх реалізовувати, в принципі. Але якщо будеш ти стояти на воротах, то, думаю, більше п'яти не залетить.
Дякую за комплімент. <laughs> Ну так, ну інтересно, я не думаю, що ну, еф ем щось може так сильно аж показати команді Темпо, адже бачив, що Темпо зараз бореться за, за трійку кращих. І я думаю, зараз Темпо досить серйозно має віднестись до цього матчу, хоча грає, ну, за аутсайдера, один з аутсайдерів першої ліги. Е, ну, ну, сімдесят на тридцять даю, так. Е, прогнозую.
Ну, я не, не буду поправляти, так, сімдесят на тридцять.
Прогнозую. І, ну добре, і переходимо до одного з центральних матчів туру. Фенікс буде приймати команду Успіх, буде приймати команду Фенікс. Ось, якщо аналізувати гру Кубку, да, що Фенікс переміг з мінімальним рахунком один нуль, де показав досить таку хорошу гру, як зі сторони.
З чим ще раз їх і вітаємо.
Да, ще їх вітаємо, хоча
Перша поразка команди «Успіх» – це щось.
це щось, да.
Ну, хоча успіх мав більше моментів, мав там три штанги, якщо не помиляюсь, і мав виходи сам на сам, хоча не реалізовував. Ну, як ти думаєш, успіх вже в цьому матчі, він якось проаналізує свої помилки? Чи, в принципі, їм вже навіть і немає смислу вже от вигравати, щось там доказувати, адже вони і так вже мають вже чемпіонство.
Ну, хіба що спортивний азарт них заграє, і вони захочуть помститися їм за кубкову гру. І на що надіється не одна команда в першій лізі, що все-таки успіх мав би виграти.
Mm.
Ну, і, але дивлячись, що Фенікс в останній грі виграв, важко казати, що успіх є повністю фаворитом в цій грі. І через то, я думаю, десь п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але все-таки я дам перевагу успіху.
Mm. Ну, все-таки,
Хоча і Феніксу теж зараз дуже потрібні очки, і будемо бачити.
так, і буде досить так інтересно вона гра. Ну, я думаю, що і Фенікс е, мав би серйозно віднестися до цієї гри, адже вони мають боротьбу цю в турнірній таблиці, а успіх, можливо, захоче матч реванш.
Помста, жажда.
Ну, що з цього вийде, будемо бачити вже в суботу, вже післязавтра вже дізнаємось результати е, цих всіх матчів, як вони будуть відбуватися, які результати будуть, можливо, будуть сенсації якісь. Це ми вже побачимо в суботу. А ми з вами прощаємось, прощаємось до суботи, зустрінемося вже на футбольних полях фізкультурного коледжу. З вами були Володимир Кукула.
І Дмитро Андрусів.
Все, до побачення.
Щасливо.